В Ужгороді сезон новорічних вечірок у розпалі. У закладі, де працює Євген, уже традиційно упродовж другої половини грудня чи не щодня проводять новорічні корпоративи з нагоди прийдешніх зимових свят. Цього року бажаючих зустріти 2016 у ресторані побільшало в рази, каже хлопець. Аби привабити нових та утримати постійних клієнтів, керівництво закладу передусім оновило святково-розважальну програму.
Щось змінюємо, доповнюємо, дивлячись на попередні роки, доробляємо. У нас більшість людей, які вже гуляли в нас і в минулому році, і ще колись гуляли. При замовленні ми в них питаємо, уточняємо, чи якщо ви гуляли, що вам сподобалось, що було, можливо, не так. І вже враховуємо їхні побажання.
Пан Василь чи не вдесяте зустрічатиме Новий рік на роботі в якості ведучого. Цього року розважатиме гостей з інших областей України. Суттєвих корективів у програму святкування не вносив. Утім, запевняє, закарпатські традиції та душевна атмосфера нікого не залишать байдужим.
Нового як такого вже практично все зроблено. У мене якби є свій бренд, тобто я роблю Закарпатський Новий рік. От. Я, наприклад, там, де я буду працювати, там будуть багато приїжджих за межі області. Тобто буде Дніпропетровськ, Київ буде з Херсона, так, з Вінниці там будуть, і, звичайно, наші закарпатські. Ну, мета заказчика – зробити іменно закарпатський Новий рік, іменно щоб людина, яка приїхала зустріти Новий рік до нас на Закарпаття, відчула себе в новорічну ніч на Закарпатті, відчула себе закарпатцем.
Ужгородка Вікторія планує провести старий рік по-особливому – яскраво, весело, у колі учнів та під запальні латиноамериканські танці у власній студії. У такий спосіб танцівники відзначатимуть новорічні свята уперше. При цьому до організації тематичної вечірки підійшли творчо та креативно.
Дивіться, у нас є просто певні особливості, ми будемо робити і конкурси, тобто будуть деякі сюрпризи, виступи, ну і, звичайно, будуть просто танці. У нас є певний дрес-код, тобто вимоги до всіх, що треба буде вдягнути. Дівчата всі обов'язково мають бути в платічках, там, в туфельках і карнавальні маски. А джентльмени мають бути там з метеликами або з краватками.
Нині івент агенції пропонують краянам чимало варіантів зустрічі Нового року на будь-який смак і гаманець. Утім, фахівці запевняють, закарпатці, враховуючи власні вподобання та фінансові можливості, все ж стали дещо вибагливішими до організації свята, а саме, де і в який спосіб провести рік, що минає.
Криза, складно сказати, як впливає на закарпатський ринок івенту, тому що закарпатці завжди любили святкувати. Єдине, що можна сказати, тенденція йде до того, що великі компанії здебільшого починають святкувати по-європейськи, тобто це більше можна сказати не корпоративні вечори, а гала-вечори.
А маленькі компанії здебільшого прагнуть до того, щоб об'єднатися. Тобто у великому ресторані святкують одночасно там 15-20 компаній.
Ці хлопці мають чималий досвід роботи в розважальній сфері. Серед різних заходів на їхньому рахунку і сотні корпоративів, у тому числі й новорічних. Майже щороку створюють нові проекти, адже на Закарпатті збільшується попит саме на тематичні вечірки.
Ми робимо корпоративні фільми. Що таке корпоративний фільм? Це коли компанія, працівники, люди, що працюють в цій фірмі, хочуть зробити подарунок або своїм колегам, або директорам.
Працівники.
Ми разом, або...
Або навпаки, директора хочуть зробити своїм працівникам подарунок і самі знімаються в фільмі.
Тобто пишеться персональний сценарій, є оператори. Ми з Сашею виступаємо як режисери, сценаристи, костюмери, постановщики, <laughs> візажисти, все це.
Костюмери, візажисти, да, все.
По тематикам дуже по-різному. Бувають компанії, яким потрібно ковбойська вечірка, наприклад, і нічого там сильно вигадувати не потрібно. Бувають компанії, яким навпаки сподобається там домашній формат, клуб «Савок» і такий повний треш-угар. Але якби є дійсно і дуже цікаві проекти, наприклад, як Ужгород Маленький Париж, і це вечірка у французькому стилі з відповідними елементами, або Зимова сакура.
Попри це, хлопці запевняють, місце зустрічі 2016 року не надто важливе. Коли поруч близькі й друзі, тоді гарний настрій і незабутнє свято будуть гарантовані.